Оголошу зміст цієї постанови про звільнення Королевської Наталії Юріївни від обов'язків міністра соціальної політики України. Відповідно до пункту 12 частини першої статті 85 Конституції України Верховна Рада постановляє звільнити Королевську Наталію Юріївну від виконання обов'язків міністра соціальної політики України, що має наслідком відсторонення з посади. Ця постанова набирає чинності з моменту її прийняття. Можемо голосувати без обговорення? Так. Ставлю постанову номер 4222 на голосування. Прошу визначитись. Я не надам слово. 319 голосів "за". Рішення прийнято. Включіть мікрофон Ганни Герман.
Шановні колеги, я думаю, що деякі речі в цьому залі сьогодні робляться справді добрі. Звільнення Королевської – одна з них, призначення голови СБУ Наливайченка теж. Тому не все так зле, що робить нова влада.
Дякую.